Малята, вітаю вас! Тиждень безпеки дорожнього руху продовжується. Ми з вами вчили правила дорожнього руху, як переходити вулицю, на яке світло переходити дорогу. А сьогодні я вам пропоную бути будівельниками. Ми з вами побудуємо мікрорайон за допомогою одноразових стаканчиків. Будуємо будинок. В нашому мікрорайоні багато діточок. Побудуємо дитячий садочок. Нашим діткам також потрібна школа, щоб вони там вчилися. Будуємо сучасну нову школу. Поверх, другий. Посадимо дерева. Для того, щоб безпечно переходити дорогу, потрібен світлофор. Дітки, грайте з задоволенням та дотримуйтесь правил дорожнього руху. До побачення! На все добре!